Друзі, <laughs> у мене все, у мене все горить, все бігом. Сходяться хмарки, бачите, які хмарки там. Як то показати, отак якось. Коротше, передають дощ. Я виїхав скутером, думаю, подивлюся, що тут робиться. А воно сухе. А воно сухе. І думаю, піде дощ, шкода, змокне. Таке зелене, а дощ заряджають на тиждень і треба це забрати. По-любому треба це забрати. І ось, як ви бачили тільки що, я це згріб. Зараз обід. Дивіться, воно шелестить, воно, воно сухе. Воно все сухе. Та як? Та це ж золото, та це шкода, аби його намочило. Хмарки, он звідти підсуваються, але вони цілий день то такі, то, то підходять, то відходять. Ну, надіюся, що витримає. І ми це стюкую зараз. Я їду зараз за тесорчиком, за Оптімусом. Чіпаю тюкопрес і швидко це затюкую. Ну, буду пробувати тюкувати на задній на реверсі, так як мені радять. Якщо не піде, то ну, годинка, годинка часу. Е, зараз пів четвертої, поки додому четверта, до шостої, я думаю, це стюкую, за годинку ми її до сьомої, восьмої повинні це забрати. Е, яке, якесь таке, якесь таке. Е, згрібав на другій повишенні. Ви бачили, як воно шурує, як воно летить. Пошкрябало цю шкірку на землі. І буде, надіюся, піде дощ, піде туди в ті ярочки, позатікає і буде люцерна тут рости. Отак, добре. Е, мало буду говорити, мало буду розказувати. Коротше, ніяких майстер-класів. Там питали, наскільки попущена пружина. Ось дивіться, максимум. Пружини попущені. Цей стопор, е, він не працює, я його викинув звідти, от той, що закривається, бо він мене нервував, він постійно гнувся, ламався. Тут є тріщинка, треба буде заварити, трісла зварка. Ну, то таке, то дрібнички. Е, тут загубив болтик. Вон воно його роззявило, загубив болтик. Бачили, як згортає, деколи накидає, але потім скидає. Ну, коротше, самі бачите, втрат ніяких. Десь там, де, де не захватило, то там вон так чуть-чуть. Це все дрібниці.
Майстер-класу не буде, просто показую свою роботу. Все, я поїхав, поїхав за тюкопресом. Замовив собі шпагат. Е, замовляв на Єврошпагаті. Мені порадив друг. Порадив мені, що цей чотирьохсотка класний шнур. Казав, що він класно у нього в'яже. Я в'язав п'ятсоткою, хто бачив там у попереднім відео, ютою, але п'ятсотка. А це я взяв, он, взяв чотирьохсотку. І там стоїть ще трошки п'ятсотки, бо мені не хватало, і мій друг мені порадив цей. І я захочу попробувати, як він буде в'язати. Так що ми зараз його вузлами підв'яжемо до того. Так, це зад, це центр. Підв'яжемо до того, але вже на полі. Е, сайт Єврошпагат. Файні хлопці. Е, на Західній Україні. Тут вони, по-моєму, з Волині, чи, чи по-моєму, з Волині. Гроші перевів на карту. Можете не боятися, оплачувати наперед, так як Нова пошта бере комісію. Юта, чотирьохсотка, п'ять кілограм. Ну, коротше, він товщий. Він товщий, ніж п'ятсотка. Подивимось, як воно у мене буде в'язати. Можливо, якщо цей у мене не буде грати, я його відпродаю моєму другу, в якого він працює, а собі замовлю синій тільки п'ятсотку. То, що кажуть, що синій кращий. І буду замовляти у цих хлопців, вон, тут навіть їх мішок, єврошпагат, тенти, мішки. І, коротше, кому потрібно, посилання в описі під відео. Дивіться, заходіть на сайт, листайте, там є багато чого цікавого. І ціни дуже класні ціни у них. Ну все, будемо пробувати зараз прес. А мені рекомендували циліндр поставити, воно класно, звичайно класно. І що там ще?
Циліндр, кардан поставити, удовжити, там, поставити стойку. Воно так. Але я хотів... Зараз я заглушу це буду. Воно все добре, все класно. Е, я хотів вентилятор ось тут поставити, аби видував мені з в'язального апарату і подивитися до... Вон тут поставити в цій кришці навіть так прорізати. Отвір зверху поставити вентилятор, би він сюди дув. Або просто кришку підняти, його десь тут монтувати. Ну, коротше, якось я думав придумати, би він дув і це все видувалося звідси. Оце. Але вон такі нежданчики, так все швидко бігом-бігом, що добре, я буду вам говорити і буду крутити. Е, що треба тюкувати. Треба тюкувати, бо піде дощ. І шкода би таке сіно, воно ні разу не змокло. Шкода би воно пропало. Дуже шкода. Це задуже. Нехай буде так. О. Нехай буде так. Так, в'яжемо нитку. Беремо нитку цю, відрізав. Якщо не буде, то я назад ту перев'яжу, причеплю сюди. І беремо ось цю. І так, як я показував, я буду в'язати так, як я в'язав. Вон, обкинув, сюди проселив і сюди назад завернув. У це ж саме. Аби тим більше це буде товстий вузол, аби він про, проходив мені отак, бачите, як він гарно тримає. А цей просто обкручуємо, отак, засуваємо, восьмерочка така теж виходить. О, той затягнув і цей затягнув. О. Треба просто добре треба затягати. Подивимось, чи воно пройде, чи не пройде цей, цей вузол. А цей взагалі не хоче затягатися. Бачите, воно цей його настільки зажав, що цей не хоче затягатися. Ну, так, так і буде. Так його обріжемо і цей обріжемо. О. Ось такий вузлик виходить. Тут пише, тут пише восьмеркою, вон тут намальовано. Бачите, восьмеркою воно в'яжеться. Це морський вузол. А я в'яжу ось такий. В'яжемо далі. Ось тут раз. Оцей перший, наприклад. Перший в'яжемо той, що йде до голки, бо не хоче зажимати. О, зажали. Просто один гуц.
Клінч такий виходить. А потім в'яжемо ось цей, закручуємо. Так, обернули, проселили і вернули сюди назад. О, такий рибацький хитромудрий вузол. І виходить, що ця, цей хвіст дивиться сюди назад і він не задирає його. Ну, а цей то вже таке. Отак. От добренько, гарненько затягнути. І все. Цей обрізаю. Він звідти не повинен вилізти. І цей обрізаю. Все. Ну, подивимось зараз, як воно, як воно пройде, воно все покаже нам. Ну, все нам покаже, як воно нам піде. Чи той, чи не той я взяв. <laughs> Бо зараз хвоста буду в'язати. Все правильно. Зараз, як він зайде в прямому ефірі, <laughs> в прямому ефірі він зараз туди зайде і все буде грати. Замітили люди, що неправильно кардан зварений. Так, він неправильно зварений. Ось це має бути на оце, або це повернуто туди. Ну, це вже буде другим разом. Коротше, жорстка на жорстку, а гибка на гибку має бути. Гнучка. Це буде другим разом. <clears throat> Поки що нема коли. Треба працювати, треба тюкувати. Давайте будемо пробувати. Буду пробувати включати ВОМ без щеплення вчитися.
Як бачите, пішов синій шнурок, натягнутий сильно. Натягнутий сильно, звук зараз йде з телефона, бо о, о, то моє в'язання, бачите? Ні, це, це в'язання, це в'язання пресове, а ось моє. О, бачите, як воно гарненько його тримає. Не опустив підборщик. А нічого, зараз другий раз буду їхати назад і підборщик закладу. А так вроді нормально йде. Летить.
Колихало. Ну.
Я думаю, що самі, каже, йдемо далі, кажу, ну, роботу насіп, насіпають.
Чи можна носити порівняно?
І так позносили на кубки, дай їм Боже здоров'я.
Так. Це вже кілько велико.
Котики зараз бігають по площі.
Пішли, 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 пішли на віз.
Ну я що його?
От я пень.
Може, рукавиці?
Ні, це середину кидай.
Хіба чорному дай рукавиці, мені не треба.
Є.
Чекай, то я заргам.
Тримайте рукавиці. Нате. Та беріть
Бери не жван.
Та, та ж чекай, бо це треба.
той
Ну куди ти його на, на цей? О!
Не ж ви, бабо.
Беріть.
Класно.
Власні?
Вань, Вань, Вань.
Не буде візун, де це все погубиш.
Ну а я що тобі?
Бери цей туди.
Тучу здойми, кавалер.
Вона там блискало, гриміло.
А я там, там далеко так мара.
Та де подиви, який над лісом дощ, ветко полоси чи ні?
Тепер
На далі.
Диви, який там дощ лиє. Ога. Ху.
Як триста.
Панство, вибачайте, тут не до зйомок. Що?
Давай туди ще на край. Іде. Пішло?
Надя, до склепу будеш йти.
Пішло. А скільки пішло? Раз, два, три.
Клепу, так.
А закладайте під ногами цей ряд, ми будемо вже все класти.
Най тобі. Тако середину. Дай ще один.
Закладай тут зараз.
Дай ще один.
Даю. Будь ласка.
тут десь сто двадцять сто тридцять.
сто тридцять тюків?
Не більше.
А тепер пішов під нос.
А тепер під ногу сюди.
Підніжки?
Як в мене шорти? А ну скажи мені.
Ну а що ти я?
Ах, ви ж мої лілії, а лілії,
Лілії, та.
Чекай, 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 не спіши, Вань.
лілії, лілеї.
Ти Наталі мужчила?
Я купила собі.
Це вона купила. Ростила не сама.
Ти зараз повали.
Та повелеш, бо ви так поклали.
Там, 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 там можна ще було випустити.
Ще один чубок, ще третій ряд.
Тако.
Бо туди зіб'є обше все.
Я ж бере там.
Чекай, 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 чекай. А що, тако кладемо?
Так клади, і там ще один покладеш так само.
Випускаємо кілько, тако?
Добре.
Добре?
А ну тут покажи.
Сірий, давай ззаді себе.
Чекай, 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 чекай.
Шнурочки вогонь.
Ви дивіться звідти, чи це не виходить.
Ні одного тюка не розв'язало.
Ей, ні.
А його можна випустити ще чи ні?
Ні.
Шнурочки бомба в'яжуть.
Можна ще було? Я тут.
Чуть-чуть.
Юта синя чотирьохсотка.
Ти вже, бо ті, а може не треба, бо ті
Бомба.
Ні, ні, добре.
висять сюди.
Ні, все стоїть добре.
Добре, тоді кидай ззаді турбо.
Ти вже затягаєш.
Згадаю, як я тим возив Жигульов.
Та й що, не возив?
Возив? Куди ви ти обідко? Все, то треба перекладати або що?
Там вже
Тобі прийшло ж сюди. Дощу треба.
Там вже сипить, подивися на той бік.
Так.
І там дивися сипить.
Ну що, може ці накрити та й лишити, що не брати?
Ні, як
Видно, сьогодні худобі наїстися.
Але попробуй вийшов з цей.
Я не зловила.
Зловила?
Зловила?
Так?
прогавила?
Обідно.
Цей один щось пішов на бік, дурак.
Так, так, я ж тобі казав, що він.
Він собі там стоїть.
Тихо тримай.
Ні, а як?
Ще не буде дощу, поки ти їдеш.
Їдь. Ти ще вдома будеш кобив.
А вот вода там вода.
Та то далеко ще.
Кобив другій годині вночі падав дощ.
Ти додому приїдеш, ще йдеш розгрузити, дощу не буде.
Наталь, то я, Надя, покажи.
Ти так думаєш?
Ну, давай ті.
О!
Пишу звук вже на телефон, бо поки розгрузили, вже темно. А, десь другий раз покажу. Ну, коротше, тюків багато. Ой, ви ж лілії, лілії, де ви мої лілії? Корови їдять, дивіться, як їдять. Це сіно. Щось мама кличе.
А.
Дивіться, як вони пакують. На повну катушку, бо це один тюк. Шнурок злетів, він був якийсь такий негарний. О, і я його їм віддав. Це просто, це просто красота. Марф. Марфа. А, це просто красота. Таке сіно, як золото. Правда, Джеська? Аж, аж чмакає, аж цямкає. Добре, будемо ми це закручувати. Взяв я таки запишу нормальний звук, бо телефон то є телефон. Ну, на що є, на то пишем. Дивіться, по шнурку хотів сказати. Дивіться, як воно в'яже. Це просто злетів шнурок. Вузлики шикарні. Ваня, друг, дякую за пораду. У мене ні одного тюка не урвало, не розв'язало. Шнур класний. Юта, синя чотирьохсотка. Друзі, кому треба, посиланнячко під відео, в описі до відео на магазин, магазин Єврошпагат. Хлопці, шикарно. Я подзвонив, вони оформили. Зразу відправку на нову пошту, я ще навіть гроші не скину. Вони оформили все, а я їм потім гроші скину. Ну як потім? Ну, вони оформили без, ну, без зворотньої доставки. Отак. Ну, але я кажу, я зараз вам різко переведу. Перевів їм гроші. І... Так що можете, друзі, переводити, економити на транзакціях нової почти. Можете прямо на карту кидати їм на рахунок гроші і, і все. Класний, класний шнур. Там є ще фермер, кажуть, що він теж гарний, якийсь там венгерський. Ну, це Чехія. Ну, не знаю, мені сподобався. Так що ці шнурки, от подивіться реально, ось шнурок п'ятсот юта білий і чотирьохсот, яка візуально навіть різниця між ними. О.
Бачили, бачили ви там, як протягнуло вузлика, навіть не розірвало, нічого не запутало, він пролетів. Можливо, і ті, морський той вузол би пройшов, але я впевнений, що ось такий метод, як я в'яжу, коли воно йде і не зачіпляє, то він працює. То для чого я буду ще щось експериментувати? Мій підходить, мені і підходить. Добре, іду я митися, народ, дивіться, це остяки. Я собі уявляю, якби колос мав трошки зерно, якби в цьому колосі було зерно. Бачите, це остя, воно м'якеньке, воно не колиться. І вони його, дивіться, як шикарно їдять. Просто я, я дуже любуюся тим, як вони його їдять. То якби зерно перестигло, була би засада трошки. Воно би кололося, терлося, а так я задоволений. Поїхав, подивився, гроза, он до нас така гроза зараз суне, ух, зараз влиє. І нехай люцеронька та піднімається і росте. Всім миру, злагоди, добра. Завжди залишайтеся людьми. Бажаю вам того, чого би ви побажали мені, чого би ви хотіли мені, я вам того ж і бажаю. І щоб всі мрії ваші в вашому житті здійснювалися. До нової зустрічі, панство! Ай ви ж лілії, лілії, <laughs> не сама, не сама лілію ростила, не сама, не сама лілію садила. Ой ви ж лілії, лілії, ох ви ж лілії. Всьо, бензі здраві, грайце марш. Пішли митися, їсти і спати.